Один одинадцять буду брати.
Так, дев'ятиповерхівка виглядає збоку. Хлопці чекають. Так, це можливо, це був мій хитрий, хитрий план, щоб до них не підніматися, а з ними зустрітися. О, яка, як вилка працює. Просто, блін, Ігор думає, що він важить два кілограми. <laughs> Да, вилка так працює.
Привіт. Тут, до речі,
Набагато швидше, я бачу.
сильно велика передача, ну тобто навпаки мала. Таке відчуття, як сорокова зірка спереду.
Ось так спортом займаються. Знову в ямі сидять.
сто сорок, сто шістдесят, а там по сто.
Та хер його знає куди.
А куди тобі треба?
Хе, гальмує, ти диви. Ось сильно навалився. Вот, я що кажу. Сем, піднімайся. <laughs> Якщо можеш. <laughs> Ось так. Поїхав. Зі спуску, задом наперед і, і приліг.
Льоха? Запутався.
На, на, ага.
Я запутався.
Що сто сорок ендуро правильний, що електричний однаково.
Ну, ендуро вниз, а вверх треба контрільного брати.
<laughs>
Що, він додому поїхав?
Це він знову ще одна спроба. Так, от такої. Такі пригоди на Куяльнику.
Блять!
На тобі! І ще.
Поставив легку зірку, блядь. Бачив, ноги тупо б.
Так. Та називай просто цифру, яка, яка відмазка. По цифрі, не, не, не треба казати навіть.
Не треба ставити саму легку зірку, ноги забалкують.
Ладно, ми тобі всі віримо.
Роднички.
Так. О. Ну щось схоже. Та яку дупу ти що?
Не вистачає.
Ну що ж ти, фраєр, здав назад? Ось такий на фоні класно. Майже в Колорадо. Я підстроюсь під тебе.
Блядь.
Що?
Тут что ты пересрал?
Так, такий у нас лиман. Бачите, перший раз тут. Сам.
Ех, мене не зняв. І у нас тут. Ну і тут приземлення. Так, Ігор не зміг вправо звернути, поїхав вліво.
А я їбав.
Так лихо з'їхали на своїх дирчиках, що напевно не буду їхати. Ой, щось не хоче. Хо-хо-хо. Щось я не, не подумав, що.
Ну хуйня, давай по новій.
Ні, ні, це не, це не сама гарна ідея. Якщо він да, вліво поїде, то, то нормально. Та те, треба було вже вліво їхати. Все, відпускай просто і все. Так.
Контент.
Він же з'їхав, він же знає як. Не, не, не.
А, бач, надо було вниз піздувати, я тут сюди його.
Ну.
Та ну тебе на!
Налякав. І що?
Вот это дура.
Я просто боюсь до душа, как на свое.
Ні, о, о.
Зроби шаг назад. Як у матриці.
О, спину! Ой, мені треба спину оце по...
Я говорю, два, два рази на тиждень роби таку справу, і все буде добре.
Тому все з'їхати, але типа склад хочеться і зняти, але не знаю. Напевно, вдягну камеру там вже.
Не, не, не ори.
Воєнний склад, можливо, а можливо ні.
Щас така, такий, такий постріл і шолом з кров'яку на нас полетить.
Да, ну собака така бойовата.
Я заповню молодими.
Ну так і швидкість навіть не... О, витормозився як. Далі.
Поїхав. Поїхав далі. Поїхав ще далі. І спустився. Чесно кажучи, ще раз подивлюся. А. Ого. І на шару з видом на лиман. Йо. У мене, напевно, дев'ять секунд повинно бути. Собачка стала. Вже сніжок трусить. Ігор. І давай, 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 туди, на лиман. А, там кайф, що ти опа, вилітаєш туди і там лиман.
Собачка.
Вона майже відразу пішла. Це самий прикольний кадр.